Вітаю! Ви дивитеся «ZAXID.NET новини». Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні ми поговоримо про корупцію у наших військових комісаріатах. Так звані військкомати у нас тепер по-новому іменують територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки. Але окрім назви у цій системі мало що змінилося. Мабуть, найбільше змінилися розцінки на послуги для ухилянтів від мобілізації, адже під час Великої війни і сума відкупного хабаря значно зростає. За підсумками нових обшуків у керівництва, скажімо, Білгород-Дністровського Т Ц К стало відомо, що там за уникнення від мобілізації в клієнтів брали від семи до десяти тисяч доларів. Сума ця залежала від платіжної спроможності ухилянта, місця його проживання і терміновості виїзду. Для пошуку клієнтів посадовці організували розгалужену мережу посередників.
У зв'язку з тим, що для пошуку клієнтів вказані посадовці організували розгалужену мережу посередників, встановлено, що вони діяли і у Львівській області. Також це була і Київська, Одеська, Вінницька, Дніпропетровська, Закарпатська та Івано-Франківська. Ми в нашому релізі не подавали жодної інформації, що розгалужена мережа посередників – це є військкомати. Така інформація не відповідає дійсності. Стосовно посередників, хто вони є, це є матеріали досудового розслідування, а так як наразі триває слідство, ми розголошувати не можемо.
Бачимо і чуємо у коментарі речниці Ес Бе У у Львівській області, що посередники злочинних схем діяли по всій країні, аж до західних кордонів. Цими днями Служба безпеки України і Національна поліція нарешті активно взялися чистити систему військкоматів від зловмисників і звітують про майже сто обшуків по всій країні і викриття посадовців, які забезпечували ухилянтам і підроблені документи про непридатність до військової служби за станом здоров'я, а в повний пакет послуг входила також відправка так званих клієнтів за кордон. Ядром цієї організованої злочинної групи були керівники Білгород-Дністровського військкомату і місцевої військово-лікарської комісії. Ну а Білгород-Дністровський розташований у нас де? Правильно, у Одеській області, де головним військовим комісаром був одіозний Євген Борисов, який, судячи з матеріалів журналістів і слідчих, встиг шалено нажитися за час Великої війни. Поки невідомо, чи історія Борисова якось переплітається із фігурантами нових обшуків.
І важливо тут нагадати, що про іспанську віллу та інші статки родини Євгена Борисова українці дізналися після виходу і завдяки виходу розслідування журналістів «Української правди», а не після доблесної операції ес бе у чи Національної поліції. Тобто тривалий час на оборудки найбільш цинічних і жирних злочинців із середовища військкоматів у нас в країні взагалі не звертали увагу. І навряд чи правоохоронці зовсім нічого не знали про схеми керівників Т Ц К. Можливо, факт володіння тією ж віллою в Іспанії за майже чотири мільйони євро і був для них певною таємницею, ну але про елітний автопарк Євгена Борисова і його родичів в Одесі дуже легко було довідатися. Отож Борисова викрили пильні журналісти, а сморід від цієї справи був настільки сильним, що його не змогли проігнорувати навіть на Банковій. Президент Зеленський особисто засудив корупцію у військкоматах і доручив генералові Залужному звільнити корупціонера Борисова, про якого, мовляв, говорить тепер уся наша країна. Тоді ж Зеленський доручив і Міністерству оборони спільно із правоохоронцями і антикорупційними органами створити комісію і перевірити діяльність керівництва усіх регіональних Т Ц К. Це відбулося у нас наприкінці червня, і тому вже в липні ми спостерігали низку викриттів і затримань працівників військкоматів. Тобто без наказу згори у нас далі нічого не працює в країні, а обшуки і затримання – це дуже часто вони виявляються такою показовою демонстрацією роботи для найвищого керівництва із боку силовиків. Мабуть, краще хоча б так, аніж ніяк, і воєнком Борисов раптом зрозумів, що тепер йому не дадуть втекти з країни, хоча він намагався, ховався, змінював номери телефонів і автомобілі, ну але це не допомогло. За декілька днів підозрюваного таки викрили, знайшли і затримали в Києві. Він перебуває тепер у СІЗО без права внесення застави, може і має сісти на десять років до тюрми. Але справою Борисова проблема корупції у військкоматах не завершується аж ніяк. І риба тут гниє вже не з голови, а зовсім з усіх сторін. Ось днями на Львівщині на хабарі у дві тисячі доларів затримали військового районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Він також обіцяв посприяти призовнику в ухиленні від мобілізації, а саме видати йому військовий квиток без проходження військово-лікарської комісії. А ось кричуща ситуація в Рівному. Там Де Бе Ер викрило керівника обласного Те Це Ка Сергія Луцюка, який бив і принижував підлеглого. Слідчі вважають, що Луцюк так залякував людину, яка збиралася доповісти про порушення на службі. І поки садист орудував битою, керівник районного військкомату знімав цей процес на свій телефон. Потерпілого змусили ставати навколішки і вимолювати пробачення. Фрагмент цього відеозапису опублікували, його бачила і теж обговорювала уся країна. Ну а під час обшуків у Луцюка згодом ще й виявили пакети з наркотиками.
Що ти сикаєш?
Що ти сикаєш, га? Руку постав. Став руку.
Я розказую.
Я поотвечав собі не приберу. Став руку!
Перераховувати подібні історії можна дуже довго. З начальника Чернівецького обласного територіального центру комплектування і соціальної підтримки Ігоря Сорокопуда підозрюють у незаконному збагаченні, проти нього вже зареєстрували кримінальне провадження. А в Дніпропетровській області воєнком придбав майна на триста п'ятдесят тисяч доларів. В нього теж вже провели обшуки і триває слідство. І це лише ті, кого вже помітили і намагаються якось притягати до відповідальності. Вже сьогодні Д Б Р повідомило про підозру військовому комісару одного з районів Закарпаття, який змушував солдатів будувати йому маєток. Заробляти на страхові людей під час війни – це цинічно і гидко. І саме цим займаються нечисті на руку люди, які мали би забезпечувати мобілізацію до нашого війська. Війна справді загострює усі людські риси, як добрі, так і погані, так і зовсім найгірші. Як же вирішити цю проблему? От ідеалісти кажуть, що за мобілізацію мають відповідати лише ветерани, які пройшли горнило війни. І це лише частково відновить довіру до системи, але не змінить її суті. Ви дивилися ZAXID.NET новини. До наступних зустрічей.